Оновлення програмного забезпечення на сортувальнику банкнот NanoCash дев'ятсот п'ятдесят два. Нам знадобиться пуста ю ес бі-флешка, ми на неї вже завантажили файл з програмою. У виключену машинку вставляємо ю ес бі-носій у верхній роз'єм. Потім включаємо машинку, і після завантаження вона розпочне автоматично оновлення. Ось у нас пішло завантаження оновлення. Зверніть увагу, що оновлення займає декілька хвилин, ми відео прискорили, але вам доведеться зачекати трошки. Це нормально. Після завершення оновлення на екрані з'явиться відповідний напис. Ми виключаємо машинку, забираємо ю ес бі-флешку, знову включаємо. Нам треба буде ще змінити мову з англійської. Натискаємо та отримуємо кнопочку меню. Переходимо в останній пункт і обираємо мову. Все, тепер можна тестувати.